Привіт! Хочу сьогодні зробити для вас таку тему відео «Ваша тіньова сторона». Тіньова сторона – це така частина нас, яку ми можемо не приймати, яка не зовсім відповідає стандартам соціуму, яку соціум може засуджувати, і, власне, ми також можемо її засуджувати в собі. Таку тіньову сторону, прояви як, які, якої є в нас, ми можемо помічати і в інших людях, і їх, відповідно, можемо засуджувати. Або ж ми можемо приймати свою тіньову сторону і м- жити з нею в гармонії. Тобто, як є чорне та біле, так само є людина, яка м- різнокольорова, ніби не може бути такого. От є просто, знаєте, люди, які святі, і люди, які, м- не можу сказати грішники, а якісь, які взагалі на дуже неправильному шляху. Так от, гармонійна людина – це та, яка поєднує свої оці святі сторони і ті сторони, які не прийняті соціумом і не прийняті релігією. Е, так, бо людство дуальне, людина дуальна і суспільство дуальне. Тому в загальному добре приймати свою тіньову сторону, і тоді ви будете почуватися гармонійно, ніби ви не будете себе якось в межі а, затискати і просто якось сказати: ні, я хороша дівчинка, хороший хлопчик, хороша людина, і е, я буду робити тільки це. Ну, от, власне, тільки щось за якимись певними правилами, а те, що мені хочеться, я робити не буду. Отож, значить, ми будемо робити сьогодні цю тіньову сторону, чи пропрацьована вона у вас, як вона у вас проявляється. Але спершу ми зробимо сигніфікацію, хто ви зараз, щоб ви зрозуміли, для вас цей розклад чи ні. Хто ви зараз? Хто ви зараз? Угу.
Окей. Е, значить, ви зараз людина, яка е, гармонійна, яка більше нічого не буде очікувати від людей у стосунках, від чоловіків, яка здобуває свою внутрішню безпеку і, відповідно, безпеку у всіх сферах свого життя. Людина, яка йде у дорослу позицію і розуміє, що вона відповідальна за дуже багато речей у своєму житті і за свою реалізацію, і за стосунки з іншими людьми. Людина, яка обирає щастя, яка стабільна і яка змінює, можна сказати, свій сценарій у житті, типу свою поведінку, і обирає більшу стабільність емоційну, якусь там внутрішню, внутрішню стійкість і все таке. Якщо ви себе впізнали, то можете продовжувати далі дивитись. Далі буде також, можна сказати, така сигніфікація, але яка буде стосуватися тіньової сторони. Як проявляється ваша тіньова сторона? От, щоб ви розуміли, я трошки пояснювала, що це означає, тому можете подивитися. Можете послухати, і зараз ми подивимось, як проявляється саме ваша, саме ваша тіньова сторона, в чому вона полягає.
Дивіться, ваша тіньова сторона проявлялася або проявляється в тому, щоб не слухати себе, а слухати інших людей. Ніби що інші люди знають краще, як мені жити, як мені поводитись, що мені робити. Інші люди знають краще, як мені будувати майбутнє. І навіть якщо мені не відгукується те, або принаймні я не усвідомлюю, відгукується мені чи не відгукується те, що кажуть ці люди щодо мого майбутнього і щодо моїх майбутніх проявів, я все одно послухаю цих людей, тому що інші люди знають краще. Тобто те, що ви не чуєте або не чули свою душу, істинний поклик своєї душі. Так. І далі тут сказано те, що ви якийсь час е, жили за цим принципом, е, щоб слухати інших людей і бути залежними від їхньої думки, від їхніх там слів. І в якусь мить ви почали м- якби від цього закриватися, типу, в якусь мить вам почало бути дуже погано від цього, від того, що м- ви слухали думку людей. Це також могло бути пов'язано із якимось чоловіком.
Хм. Типу, наприклад, отут, що було сказано про людей. Наприклад, вам цей чоловік подобався і ви хотіли бути з ним, проте, наприклад, ваші рідні вважали його непідходящою парою для вас, і вони вам казали, що, типу, ні, він тобі не підходить, він тобі не пара, і все таке. І потім це у вас вганяло дуже такий поганий стан розпачу, суму, розчарування, це розбивало вам серце, ви відчували, що це якась така несправедливість, це змушувало вас дорослішати і розуміти, що для вас цінно, що для вас ні, навіщо вам взагалі ці стосунки, і, типу, це змушувало вас аналізувати. І так, можливо, в чомусь ви, можливо, чогось ви й не бачили в цих стосунках, але так було потрібно. У вас був якби свій внутрішній конфлікт і ще конфлікт із людьми, ніби ви такі думали, який, що мені зробити, який вибір мені, який, яке рішення мені прийняти, який вибір мені зробити. І вам було тяжко. І так ви цю тіньову сторону, якби, ви її перше усвідомили, і ви так розуміли, що вам незручно, що вам не подобається чути когось іншого, коли це з вашим відчуттям серця не співпадає. Ваше серце хоче іншого, воно хоче любові, там, а інші люди думають, там, наприклад, про якусь там довгострокову перспективу, про щось таке серйозне і ем, щось таке, ну, типу, перспективне, те, що, те, про що людина не думає, наприклад, тоді на початку, коли вона може бути закохана. І це змушувало вас взагалі замислитися, зануритися в себе і приймати рішення, кого вам слухати, що вам робити, що для вас є важливим. І це е, змушувало вас ставити під, під сумнів слова тих людей, які вас оточували, і більше дослухатися до себе. Типу, нехай я помилюся, нехай вже, типу, буде якось не так, як я очікую, проте це буде моє рішення, і бодай там, не знаю, на хвилинку, на секунду я була щасливою і м- І мені було добре, і я це обирала. Проте це буде моя помилка, якщо з цього нічого не вийде. Але я рада, що зараз усе добре, і я рада обирати це зараз, тому що це мій вибір, я несу за нього відповідальність і все таке. І це змушувало вас про це думати. Так, що ми далі мали подивитися? Чи пропрацьована ваша тіньо... ваша тіньова сторона, так? Угу. Добре. Так, отож, чи пропрацювали ви свою тіньову сторону? Чи пропрацювали? Ну так. Пропрацювали. Типу, тут сказано, в минулому у вас був шанс на те, щоб її пропрацювати, і ви, і типу, щоб ви взяли на себе відповідальність, щоб ви почали орієнтуватися на себе, щоб ви звернули увагу в глибину себе, щоб ви не орієнтувалися на якийсь там <coughs> шум інших людей, а на те, а чого я хочу, а що мені подобається, чи хоч, який вибір я зараз зроблю. Типу, для мене це важливо, чи для мене це не так важливо, що я готова зараз пожертвувати там своїм щастям задля благополуччя інших людей. І ті ситуації, яка була вам дана, типу, вона була саме для цього, щоб ви почали більше орієнтуватися на себе і чути себе взагалі, ось цей поклик своєї душі. І з цим усе пов'язано. Ніби, розумієте, навіть те, що я казала вище, те, що суспільство не приймає якісь такі людські прояви. Проте, якщо, наприклад, це єство людини, якщо людина пристрасна і емоційна, ініціативна, то чому вона, по суті, повинна себе стримувати? Деколи потрібно ставити під сумнів те, що нам нав'язує суспільство, релігія або Наприклад, те, що нав'язує нам суспільство або наші рідні, це може бути проекція їхніх страхів, їхнього травматичного досвіду, який вони не пропрацювали. І коли вам хтось дає непрохані поради, то варто питати себе, а чи є, ем, типу, життя цієї людини прикладом для мене, чи є її життя життям моєї мрії, чи захоплююсь я життям цієї людини, ем, що вона дає мені поради. Якщо це не є взагалі життям вашої мрії, то цю людину слухати не потрібно. І в загальному люди, ті люди, які вищі за нас, вони навіть на нас, типу, не дивляться, вони дивляться вперед до своїх мрій. А нереалізовані люди просто завжди намагаються якось дати пораду, нав'язатися, тому що вони не живуть своє життя так, як би вони хотіли жити. Деколи, коли ми виростаємо, то наші там батьки, дідусі, бабусі, вони лишаються просто на якомусь такому рівні, для них, по суті, комфортному, але на такому, де вони не розвиваються, де вони не продовжують ставати цікавими особистостями, і вони починають дуже сильно зосереджуватися на життях своїх дітей, своїх онуків і починають вчити їх життю, типу, я життя прожив, прожила, і я можу тобі нав'язувати свою думку, тому що ти ще такий недосвідчений та молодий. І, і це неправильно, тому що кожна людина має право на помилку, і кожна людина має право е, жити своє життя. Отож, я питала, чи пропрацювали ви е, свою тіньову сторону. Так, ви пропрацювали. Е, так, і що ще тут у нас випало? Е, так, вам було важко це м, пропрацьовувати, здебільшого це було через такий біль. І, але врешті-решт ви пробили ось цей свій внутрішній конфлікт, обрали себе і почали чути свою душу, цей тоненький імпульс своєї душі. І ви почали почуватися набагато краще. Ви почали почуватися щасливими, вам стало добре жити, ви почали робити те, що ви хочете. Ви почали більше запитувати себе, а що зараз робить мене щасливим чи щасливою? Чого зараз мені хочеться? І ви почали це реалізовувати. І саме це стало вашим успішним пропрацюванням вашої тіньової сторони. Ви стали гармонійною особистістю, в якій поєднується багато різних граней, чорного та білого, правильного і неправильного. А насправді правильним є те, що нам відгукується, що відгукується нашій душі. Тобто те, чого ми хочемо. Ну і далі це буде вести вас до ще більшої стабільності, як фінансової, так і емоційної, і просто далі ви будете собі розвиватися, масштабуватися і жити ще більш щасливо, незалежно від думки інших людей, зосереджуючись на собі і ще більше закріплюючи оцю, оцю пропрацьовану тіньову сторону. Отож, я рада була зробити для вас цей розклад, він був досить цікавий та такий незвичний. Отож, до зустрічі в наступному розкладі. За особистим звертайтеся в інстаграм, посилання в коментарях. Отож, бувайте!